То не буде де сидіти, і школа відміняється. Я з тою ідеєю приходжу до діда, кажу: діду, мені треба одну справу зробити. Каже: яку? Йдемо поріжемо парти. А дід каже: ну добре, йдемо. Бере оту пилку, знаєте, на дві руки, дуплом. І ми йдемо, я пам'ятаю момент виходу з, з двору. Ми йдемо, горді такі. Мого діда взагалі-то унікальне ім'я було. Тепер так не називають. Оксентій. І з трьох сільських Оксентіїв двоє жили через дорогу. Можете уявити. І от йдемо ми з дідом по вулиці, і там питають сусіди: Оксентій, де йдеш? Давай йдемо з малим поріжем парти. Не хочу в школу ходити, не хочу вчитися. Як ми верталися, я не пам'ятаю. Але от момент виходу він закарбувався дуже сильно. От коли прийшов до школи, я зрозумів, що в школі не страшно. Правда, там є погані вчителі, але добрих більше. Я як людина, яка в школі вже... Я знаєте, в якому класі зараз? Я зараз вчуся е, в сорок третьому класі. Не вірите? Я в школу пішов в якому році? В сімдесят другому. То в якому я класі буду вчитися? В сорок третьому. Правильно. От закінчую сорок третій, на другий рік піду в сорок четвертий клас.